Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. Сьогодні Ліга Європи. Матч в 19:45, Шахтар проти Марселю. Буде цікаво. Буде цікаво дивитися цей матч. І думаю, Шахтар виграв Марсель. Всі експерти кажуть, що Шахтар виграв Марсель. І я так думаю, що Шахтар виграв Марсель, тому що Марсель зараз не в оптимальній формі, і вони не дуже так добре грають. І якщо Шахтар виграє, то ще ж буде матч один в Лізі Європи, другий матч. Тоді може і Марсель виграти, але якщо Шахтар сьогодні виграє 3-0, а потім Марсель в другому матчі 2-0, то Шахтар пройде, бо по загальному буде 3-2. Але у Шахтаря є гравець Георгій Судаков. Думаю, він сьогодні вразить на полі. І думаю, заб'є не 3, а десь 2 заб'є, наприклад. Ну, а ви напишіть свою думку в коментарях, як думаєте, скільки заб'є сьогодні Георгій Судаков. І напишіть на вашу думку, з яким рахунком завершиться сьогоднішній матч. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Це буде дуель двох гравців: Георгій Судаков та з Шахтаря та П'єр Емерік Обамеянг з Марселю. Буде цікаво подивитись, скільки заб'є Судакова, скільки заб'є Обамеянг. Ну, думаю, Обамеянг десь не заб'є. Ну, може, заб'є один. Може. І думаю, буде 3-0. Матч відбуватиметься в Гамбурзі, там, де і відбувався. Ну, де грали в Лігу Чемпіонів, грали, де Шахтар грав домашні матчі. Думаю, Шахтар виграє 3-0. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Поставте лайк та підпишіться на канал. Не було давно відео, але вже повертається відео. Ну що ж, чекаємо. Сьогодні 19:45 матч.